Вітаю! У дві тисячі двадцять другому році, коли повномасштабна війна вже йшла півроку, Україна святкувала День Незалежності. І до Дня Незалежності нагороджували людей. І коли я підняв список нагороджених державними нагородами, я там з-поміж військових, які заслужили це, деяких працівників різних сфер критичної інфраструктури, зокрема, знайшов дуже багато людей, які ніякого стосунку не мали до таких нагород. Як на мене, вони не заслужили на те, щоб їм це вручили. Це моя точка зору. Але українці тоді також доволі стримано, адже йшла війна і продовжується ця війна, віднеслись до відзначень дуже дивних людей. Там були і якісь ведучі якихось каналів, і якісь комік-шоу якісь були. Багато людей, які, на думку українців, не заслужили ці нагороди, відзнаки великі під час Великої війни. І якщо ви думаєте, що це лише частковий випадок, то ви помиляєтесь. В Україні є сфера, яка надзвичайно, надзвичайно приваблива для, для наших чиновників. Для не тільки чиновників, бізнесменів, людей зі спорту, людей з політики, і їхніх родичів, і їхніх коханок, і їхніх дітей. Це наукова сфера. Бути вченим, вченим, часто в лапках, це чомусь для них дуже поважно. Їм мало мати спортивні заслуги, мільйони доларів, владу, кошти, ресурси, мегадорогі автомобілі, мегадорогі будинки, закордонну нерухомість, суперелітний одяг. Їм цього мало. Їм потрібно ще мати корочку кандидата, а бажано доктора наук. І не доцента якогось, а професора. Доктор наук, професор – це те, про що мріють чи не кожен можновладець в Україні. Якась пошесть до всього, що вони мають, їм чомусь потрібні статуси людей, які живуть на копійки. Тому що кандидати і доктори наук в Україні не надто високооплачувані. Посадовий оклад у кандидата наук дванадцять тисяч гривень. Плюс набігають різні надбавки, ну нехай він на руки отримує п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. На руки. І це людина працює в університеті зі студентами, яка дійсно пише наукові роботи. Відкрийте умови роботи викладача, і ви ахнете, стільки всього вимагають від викладача, щоб він мав право працювати в університеті. А виявляється, можна прийти, прийти і просто, в лапках, захиститися.
Тому що потрібні люди підготують тобі дисертацію, потрібні люди напишуть за тебе статті, потрібні люди закриють очі на те, як ти не вмієш навіть прочитати те, що тобі написали. Потрібні люди закриють очі на те, що ти не спілкувався ні з опонентами, ні з рецензентами, ні ти, ти не був в аудиторії ніколи. Ти ніколи не викладав, ти нічого цього не робив, ти не бував в бібліотеках, ти не проводив наукові дослідження, ти не володієш науковою методологією, класифікацією, ти не володієш категоріальною базою науки. Але чомусь ти хочеш мати корочку. А знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, ви скажете, та не заздри, просто ти йшов довго цим шляхом, а хтось просто швидко. Я не заздрю, бо я досяг своєю працею цієї вершини і її поважаю, як Усик поважає не свій диплом, який він отримав тут же після захисту. До речі, дипломи теж не, не одразу після захисту виписуються, але в даному випадку йому виписали одразу. Так ось він отак зробив. О, о, отак, о, диплом, о, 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 диплом. Може, отут диплом мав би бути. А де фотографії, як пан Олександр проводить дослідження, пан Олександр в бібліотеці, пан Олександр на парах як аспірант, адже він і в аспірантурі, виявляється, вчився. Ще й, напевно, на денній формі, можливо, ну я не знаю. А знаєте, для чого вони це роблять? Справа в тому, що всі ці скандали ви забудете. Про деякі з них ви навіть не знаєте. А потім приходить у Верховну Раду якась молода жінка, або молодий чоловік, або не дуже молодий, доктор наук, професор. І ви й не знать не знаєте, що там від доктора наук нічого немає. Професор там фейковий. Але звідки ви це знаєте? Звідки я це знаю? Звідки громадяни України про це знають? Вони перед собою бачать людину, в якої є статус доктора наук професора. А те, що він захистився десь в темній кімнаті, де ніхто нічого не бачив, ви про це ніколи не дізнаєтесь. Спробуйте познаходити їхні дисертації в публічному просторі. Спробуйте. Спробуйте познаходити їхніх опонентів, рецензентів, людей, яких за них голосували. Спробуйте. І ви нічого не дізнаєтесь. А якщо і знаходяться ці дисертації десь в публічному доступі, бо є вимога таки сьогодні, нарешті в Україні, то одразу буде випливати поняття плагіат. А знаєте, що таке плагіат? А це коли дисертації замовляють на замовлення, а ті, хто їх роблять, їх клепають з різних частин, так, недобросовісно. А буває так, що дисертація якісно написана. Нормально людям заплатили, нормальних людей знайшли, і люди нормально написали дисертацію. А потім приходить отака людина, відповіді в неї написані, які їй поставлять.
Опоненти все підписали, рецензенти все підписали, всі проголосували. п'ятнадцять хвилин доповідь прочитав, написану. Слайди покрутив тобі спеціально навчений. І слайди також він підготував. Ну, не той, хто захищався, а спеціально навчений. Ну, заплатять йому три копійки. І все. І ти кандидат наук. А потім і докторську. А чому? А чому б не отримати докторську, якщо кандидатська так легко? А що, над докторською працювати треба? Що? Серйозно? Концепції якісь будувати? Ні. Виявляється, це просто питання просто дорожче трішки. Да і все. І от проблема в тому, що ці люди потім ряжені, а ви ніколи цього знати не будете. Ніколи. Ви думаєте, що це доктор наук, що це професор, що це людина заслужена, що в неї в голові щось є. А насправді це просто ряжені люди, які собі зробили доктора наук так, як люди роблять собі права, корочки майстрів спорту, і такі є, да? Роблять собі У Б Д, не бувавши там, або десь там, ну, побувавши там за п'ятнадцять кілометрів, там посиділи, там в бані десь. Роблять собі і робили раніше посвідчення чорнобильця, заслужених діячів науки і техніки. Я двадцять два роки в освіті. двадцять два роки в освіті. На всіх посадах працював в освіті, крім ректора. На всіх. Від викладача до проректора університету. Запитайте у мене, скільки у мене є відомчих міністерських нагород. Хоча б там подяки, грамоти. Я вже не кажу за заслуженого діяча там науки і техніки, почесного там і так далі. Запитайте у мене, скільки у мене відзнак. Ноль. Ноль. А от якби у мене був тато, або родичі, або сім'я така, то я б уже був і заслужений, і перезаслужений, і почесний, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що в мене якраз то все для цього є. Але нема волохатої лапи, яка б мене проштовхувала, щоб я все це мав. І навіть коли я зустрічаю когось, у якого є заслужений діяч науки і техніки, навіть я, освітянин, ну, в освіті працював, зараз політичною активністю паралельно займаюся, навіть я сумніваюсь, що то за заслужений. І от, до речі, чим молодший цей заслужений, тим у мене більше сумнівів. Бо є таке у нас зараз. Ще тридцять років нема, а він уже і доктор, і професор, і заслужений діяч науки і техніки, і вже і заслужений танцюрист, ну і так далі.
Отак це буває. Знецінювання всього, що є, тому що комусь хочеться мати в своєму резюме корочку доктора наук, а потім вони прийдуть до вас, і ви будете думати, що вони щось знають, що вони щось вміють, що вони прийшли служити вам. А насправді вони служать тільки собі. Тільки собі. І нікому більше. І отакі, що докторські, вони пороздають своїм коханкам, дружинам, дітям, собачкам, котам, усім, кому можуть. Усім. Тому що це недорого. Для них кандидата наук зробити, це як, ну я не знаю, один раз в Буковель з'їздить. Я, я не жартую. Це десь співмірно в ціні. Як один раз з сім'єю в Буковель з'їздить. Один раз. І все. А хтось, хтось з реальних викладачів, науковців половину життя свого кладе для того, щоб довести всьому світові, собі, колегам, що він дійсно вчений. Не вилазять з лабораторій, сидять за науковими джерелами, пишуть наукові статті, працюють, спілкуються на наукових конференціях, живуть цим, для того, щоб щось зробити для України. Але нічого зробити вони не можуть, бо шляхів наверх у них немає. Тому що вони, вони маленькі відносно тих людей, які ще в тридцять-тридцять п'ять років вже все собі позакривали, всі питання, вони вже доктори масово, професори, заслужені, все. А ти там десь в тридцять сім захистив кандидатську тільки. Як ти можеш за ними погнатися? Як? Ти ніхто, ти червь, ноль. Ти нікому не потрібен. Бо ти ой-ой-ой, аж в тридцять сім захистився. Ну, звісно. Але це людина, яка поступово йшла, поступово зростала. І вона б якраз користь принесла. Але місця їй немає. Бо її місце вже давно зайнято тим, хто просто міг це купити в свій час. Отака історія. І оце є майже в усіх сферах в Україні. Це не тільки в освіті. Це і в нагородах, відзнаках, в посадах, в призначеннях, в розподілі благ. І винна тут держава, тому що саме держава повинна контролювати, як громадяни отримують ось ці елементи соціального визнання. І якщо ці елементи соціального визнання отримані, куплені або просто взяті, то руйнується весь соціум. В ньому немає архітектури, в ньому немає піраміди можливостей.
Бо ті, хто можуть, залітають на будь-який щабель. І ти нічого не можеш довести. Ти нічим не можеш нічого протиставити. Бо якби ти був доктором наук, де не можна стати, в суспільстві, в якому не можна стати просто доктором наук, а тільки через свій талант, знання, бо тебе Бог в, в лоб поцілував. І ти статусом своїм вже цінність для суспільства. А яка ти цінність для суспільства, доктор наук в Україні? Яка? Як тільки ти скажеш, що ти доктор наук, тобі одразу в спину наплюють і скажуть, ми вже маємо професорів. Не треба нам таких професорів. І тобі тут же рота закриють. Бо вони люди не сліпі і не глухі. Вони бачать, що можна «Гу!» і отримати доктора філософії. «Гу!» І все. А отут є, нема, то вже інша справа. Ні, тут є, але недостатньо може. Головне, гу! Щоб було отут. О. Ну або отут. І все. А потім люди ходять і зляться на реальних докторів наук. А потім заходять студенти в аудиторію і плівать вони хотіли на професора. Вони його не цінують, вони його не поважають. Він для них ніхто. Він для них просто неудачник, який чомусь сидить в університеті, чи де там, десь на кафедрі, і щось приходить їм розказує. Коли реальні справжні доктори наук, в лапках, в Верховних Радах сидять, там, міністерство очолюють, а ти отут ніщеброд за п'ятнадцять тисяч. Ходи нам, давай, бухти нам тут лекцію свою, нікому не потрібно. А для чого нам твоя лекція? Коли виявляється, в житті треба мати ух, о, оце. І в тебе буде все. Навіть науковий ступінь. От і все. Отак живемо. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші. Також ми читаємо. Нам важливо, що ви думаєте. Бо нам важливо, як перебудовувати нашу країну. Оце те, що я вам розповів, це точно те, що руйнує зсередини, як іржа нашу країну. І ніхто ще це не подолав. Бо у, отаких дуже багато. Як же вони самі себе будуть позбавляти наукових ступенів, вчених звань і незаконно отриманого соціального блага. Не забувайте підписуватися.